Привіт! Мене звати Олена, я вчителька івриту. Ми продовжимо говорити про майбутній час дієслів. Сьогодні черга біньяну Гітпаель.
Біньян Гітпаель. Теперішній час гове. На прикладі дієслова мітлабеш – одягатися. Міт – префікс теперішнього часу. Зверніть увагу на нікуд, на структуру, і в другій кореневі є дагеш. Дагеш. Етмоль гу гітлабеш, минулий час, структура повторює назву біньяну гітпаель, гітлабеш. Зверніть увагу, що якщо перша коренева буде самех, шин-сін, цаді або зайн, то цей префікс гіт, він розбивається, і ця перша коренева стає на місце таф. Зберігається весь нікуд, відмінювання, просто не буде цього префікса гіт, який безпосередньо буде прописаний у структурі, на це треба звернути увагу. Неозначена форма легіт лабеш, ось наша структура, і ця структура для нас важлива для того, щоб утворити майбутній час. Отже, лямед неозначеної форми ми відкидаємо, на місце гей ставимо префікс майбутнього часу зі збереженням нікуду скрізь, крім першої форми однини ані. Тут у нас звук е. Аз ані етлабеш, ата титлабеш, ат титлабші, гу ітлабеш, гі титлабеш, анахну нітлабеш, атем атен титлабшу, гем ген ітлабшу. Те саме буде відбуватися із цими і схожими дієсловами, так само замість гей буде префікс майбутнього часу. Перша особа. Ані на алеф, префікс на алеф. Ані етлабеш, анахну суфікс на ну, і на нун починається майбутній час. Анахну нітлабеш. Приклад у реченні. Етлабеш веце беод рега. Одягнусь і вийду через хвилинку, через момент. Скоро. Нітлабеш яфе лахатуна. Ми одягнемося гарно на весілля. Візьмемо ще один приклад. Легіт агев – закохуватися. Ані ет агев, анахну ніт агев.
Друга особа. אתה, את, אתם, אתן. Зверніть увагу, що в займеннику присутня літера тав, і префікс майбутнього часу буде також на тав. אתה תתלבש, את תתלבשי, אתם אתן תתלבשו. Приклад у реченні. איך תתלבשי למסיבה? Як ти одягнешся на вечірку? Жіночий рід תתלבשי. תתלבשו כבר, אנחנו צריכים לצאת. Тут у нас наказовий спосіб з використанням майбутнього часу. Одягайтеся вже. Ми маємо виходити, треба виходити. Візьмемо приклад легітгабер – справитися з чимось. Подолати. אתה תתגבר, את תתגברי, אתם אתן תתגברו. Третя особа. Гу, гі, гем, ген. Починається на юд, крім форми гі. Вона гі повторює форму ата однаково. Гу ітлабеш, гі титлабеш, гем ген ітлабшу. Приклад у реченні. בעתיד היא תתלבש כמו אמא. В майбутньому вона буде одягатися як мама. הם יתלבשו יפה לכבוד שבת. Вони одягнуться гарно на честь суботи. Візьмемо ще одне дієслово легітвакеах – сперечатися. Гу ітвакеах, гі тітвакеах, гем ген ітвакху. Хет в кінці після будь-якого звуку, крім а, дає додатково а. Ах. Легітвакеах. Коли вона втрачає позицію кінця слова, то це ах зникає. Ще раз. Гу ітвакеах, гі тітвакеах, гем ген ітвакху. Всі форми однини. Ані етлабеш, ата тітлабеш, ат тітлабші, гу ітлабеш, гі тітлабеш. Можна сказати, що в однині немає суфіксів в жодній формі, крім ат. А також гі повторює форму ата. В однині є нюанси лише в жіночій формі.
את, היא. Візьмемо ще один приклад. Легітхашев, лейтхашев – це приймати щось до уваги, рахуватися з кимось, з чиєюсь думкою. Лейтхашев. Ані етхашев, ата титхашев, ат титхашви. Гу ітхашев, гі титхашев. Множина. У множині у нас в чотирьох формах атем, атен, гем, ген є суфікс у. Тобто в усіх формах, крім анахну. Анахну нітлабеш, атем, атен титлапшу, гем, ген ітлапшу. Візьмемо дієслово легітнагег – поводитися якимось чином. Анахну нітнагег, атем, атен титнагу, гем, ген ітнагу. Зведена табличка. Займенники, які в дужках можна не говорити. Читаю ще раз. Літлабеш – одягатися. Етлабеш, титлабеш, титлабші. Гу ітлабеш, гі титлабеш. Нітлабеш, титлабшу, ітлабшу. Візьмемо дієслово літкалеах – приймати душ. Еткалеах, тіткалеах, тіткалхи, гу іткалеах, гі тіткалеах. Ніткалеах, тіткалху, іткалху. Якщо дивитися на ці специфічні дієслова і схожі на них з першими кореневими самех, шін, сін, цаді або зайн, то тут буде не таф, а перша коренева. Да? Легістакель – дивитися, споглядати. То ми провідміняємо, ставимо на місце гей сюди. Префікс лямед відкидаємо, отримуємо ес такель, тістакель, тістаклі. Гу істакель, гі тістакель. Ністакель, тістаклю, гемген істаклю. Аналогічно ось тут. Так само. Ештамеш, тіштамеш, тіштамші і так далі. Так само тут. Легіцталем – фотографуватися, зніматися. Ецталем, тицталем, тицтальмі. Леїздарез – поспішати. Ездарез, тіздарез, тіздарзі і так далі.
Просто ця табличка не буде співпадати повністю. Да? Приклад в тексті. אהבה ממבט ראשון. Кохання з першого погляду. Пряма мова. Рут. כבר ראיתי את הסדרה הזאת. Я вже бачила цей серіал. בפרק הבא הם יתכתבו באינטרנט והתאהבו זה בזה. В наступній серії вони будуть переписуватися в інтернеті і закохаються один в одного. לפני כל פגישה הם יתקלחו ויתלבשו יפה. Перед кожною зустріччю вони будуть приймати душ і одягатися гарно. כל אחד מהם יתגבר על ההתרגשות שלו, יתחשב ברגשות וברצונות של האחר. אבל בסוף הפרק הם כבר יתווכחו על כל שטות ולא יתנהגו יפה. Кожен з них подолає своє хвилювання, буде приймати до уваги почуття і бажання іншого, але в кінці серії вони вже будуть сперечатися щодо кожної дрібнички або нісенітниці, штут, глупость якась. Вони не будуть поводитися гарно. היא תתלונן כל הזמן, והוא יתמקד בעבודה. Вона буде жалітися постійно, а він сфокусується на роботі. ככה זה בסדרות. אם הכל תמיד טוב, אז לא מעניין לראות. Так це в серіалах. Якщо все завжди добре, то не цікаво дивитись.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей YouTube канал, на мої інші соціальні мережі. Якщо у вас лишилися запитання, пишіть їх у коментарях. Успіхів вам у навчанні!